Шоу двійників. В кількох округах області народні депутати балотуються по декілька тезок. Так, в сто першому окрузі електорат може обирати між двома Поплавськими, а в сто другому аж між чотирма кандидатами на ім'я Віктор Бойко. Не залишився поза естафетою двійників і дев'яносто дев'ятий округ, від якого балотується Андрій Табалов. Маловідомий чоловік не має нічого спільного із своїм тезкою, нардепом і бізнесменом, який від участі в виборах відмовився. Новоспеченого кандидата знайшли журналісти в одному з сіл Долинського району.
Андрій Миколайович Табалов живе в невеличкому селі Новоолександрівка. Тамтешні знають кандидата зовсім не як політика.
Андрій працює на железнодорожній станції міста Долинську, а дружина працює в сусідньому магазині продавцем.
Сільський голова Новоолександрівки говорить, кандидат-двійник ніколи не брав активної участі в житті рідного села.
Такого, щоб він відзначався хорошими поступками, які допомагав там громаді або що-небудь, про нього я такого не можу сказати. Я працюю двадцять років, він ніколи не був депутатом сільської ради. Я навіть не знаю, що в Кіровоградську, в Кіровограді він висуває.
Самого кандидата вдалося знайти на подвір'ї його будинку. Своє рішення балотуватись він пояснює просто.
Моя ініціатива, хочу наколпашити так людей, як вони роблять.
Пояснити, як чоловік зібрав необхідні для балотування документи, Табалов не зміг. Гроші ж на вибори знайшов, продавши автівку.
Я її продав, що денег було, ну так вийшло. сто двадцять шість гривень там. Чи дванадцять тисяч сто двадцять шість там гривень.
В ході розмови новоолександрівський кандидат у нардепи зізнався, за рішення балотуватись йому пообіцяли винагороду.
Та нічого нам ще не заплатили.
Ще тільки обіцяють?
І ні, поки ще не обіцяють.
Хто саме запропонував селянину балотуватись, той не зізнався. Його тезка нардеп, що вирішив не брати участь у виборах, вважає кандидатура нікому невідомого жителя області елемент маніпуляції інших кандидатів.
Деякі політики займаються маніпуляцією думкою виборців. Це, я вважаю, що неприпустимо. Тому мої однодумці, мої активісти зроблять все для того, щоб знайти замовників.
Тому політик просить виборців бути обачними при голосуванні. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін, «День за днем».